Тільки що був цікавий випадок в ЦУМі. Зайшов в ЦУМ, переді мною йшла така дівчина з хлопцем нарядні. Вона така розфуфирена, з надутими губами, одіта в коротку спідничку, така струнка вся. Всі йдуть на неї, чоловіки оглядаються. Тоді, а я йду, якраз їду за ним на ескалаторі, під'їжджаю наверх. І тоді цей хлопець так на мене дивиться, а ця дівчина йому щось почала на казати, він тоді каже: "Нащо мене сюди притягнула?" Ну, а ця дівчина тоді говорить йому, що треба. Він тоді мене побачив і каже: "Пожалуйста, заберіть з собою эту девушку". Я так на них подивився і кажу, <laughs> що я не потягну таку дівчину гарно по, по бюджету. Він тоді каже: "Я теж не можу і по бюджету тягнути. Давайте хоч тоді п'ятдесят на п'ятдесят" <laughs> Ми тоді так посміялися, а дівчина трошки засоромилась. Але хлопець жартівник виявився. <laughs> Так, щось такі цікаві випадки бувають, просто гуляючи по ЦУМу і розглядаючи, і купуючи якісь товари, люди ще й жартують. Хоча ціни тут не дуже жартівливі, вони доволі дорогі.